Так, Юля, вітаю вас. Е, Невеличке інтерв'ю у нас з вами сьогодні на рахунок нашої співпраці з компанією «Ракета Продаж». Представтесь, будь ласка, е, хто ви і в компанії, і чим займається компанія?
Мене звати Юлія Гілко, я одна з власниць компанії «Lumos». Це центри оптики, оптометрії та оптики. Ми знаходимося в Одесі, в нас три центри фізичних: оптика, аксесуари, діагностика, офтальмологічне обстеження.
Угу, супер. Скажіть, будь ласка, а чому взагалі вирішили звернутися до «Ракети Продаж»? Які основні проблеми у вас були?
Ми вирішили звернутися, тому що ми помітили, в нас є кол-центр окремий, там працює два менеджера, і ми почали помічати, що над рекламою ми працюємо дуже добре, в нас ідуть клієнти з реклами, з маркетингового відділу, але ми почали помічати, що ось на рівні кол-центру клієнти губляться. Тобто до дівчат звертається якась кількість клієнтів, але на виході ми отримаємо дуже мало записів. Тобто доходять в наші центри клієнти, які фактично приносять дохід і звертаються за діагностикою або за якимись товарами, їх дуже мало.
Мгм. Угу, угу. Які очікування у вас були від ро- м, на початку співпраці від роботи з нами?
Ми хотіли, перше, це отримати від дівчат, від наших менеджерів більшу конверсію в записі. Ми хотіли отримати, так би сказати, більш, більш професійну їх роботу. Тобто дівчата, я не сказала, в нас обидві працюють без досвіду у цій сфері, тобто жодна з них не була раніше оператором кол-центру.
Мгм.
І, і ми б хотіли підвищити їх професіоналізм.
Угу, угу. А які були острахи е, при початку співпраці? Про що переживали?
Були, були, чесно скажу, що не вийде, що якось або навчання буде дуже складним, або дівчата якось наші не будуть сприймати, або самі не розберемося, що до чого. Адже це такий перший досвід такого навчання.
Угу, угу. Тобто і на рахунок команди були е, сумніви, чи все вийде, да, і на рахунок самого навчання.
Були. Так.
Угу, окей. А, а й чому взагалі все ж таки обрали компанію саме «Ракета Продаж»? Що таким, знаєте, фінальним було аргументом, що ви дійсно вирішили спробувати?
Ну, знаєте, я поспілкувалася з кількома представниками кількох компаній, і у тому числі і ось з людиною з вашої команди першоначально, потім з вами одразу, Катерина. І Якось е, здалося, що е, ви дійсно розумієте, що треба робити, як нам допомогти, одразу зрозуміли. І м, дуже сподобалось те, що ви сказали, що е, ви м, не просто нам дасте навчання, не просто якийсь курс, е, набір уроків, а ви ще е, будете контролювати дівчат на протязі якогось періоду після е, ось е, цієї частини з пропрацюваннями. І що ви покажете нам, як нам їх надалі контролювати. Ось це е, було дуже важливо, і це, ем, м, це визвало довіру.
Угу, угу. Цікаво. С- е, Як, як, якісь такі е, довірливі відносини сформувалися на рівні е, десь емоцій, напевно, да, більше. Е, а, ну, м- може, навіть е, нашої розмови. Добре, зрозуміла. А, а ось ви сказали, що проблема на початку була все ж таки з тим, щоб дівчата стали працювати більш е, професійно, да, напевно, так правильно сказати, але при цьому був, був острах, що може щось піти не так, що команда не сприйме чи щось ще. А як взагалі, ось вже коли почали працювати, як проходила робота з нашою командою, співпраця?
Ем, Ви знаєте, проходило легко і зрозуміло. Е, Ось в мене, ну, в в мене таке, таке враження. Е, спо- Спочатку все розклали по поличках, теорію, там буквально на першому занятті, і все було зрозуміло. І що е, дуже важливо, і що дуже цінно, одразу ми перейшли до практики. М, Одразу дівчата вступили в роботу і е, щось собі навіть одразу й взяли.
Угу.
Одразу почали працювати ось за новими рекомендаціями.
Угу. Супер. А взагалі, якщо взяти весь період нашої роботи, а, що найбільше або вразило, або сподобалось в співпраці?
Співпраця взагалі сподобалась, сподобалась, ем, тому що ми отримали те, що ми, те, що ми очікували. М, с- ну, Сподобалось, що ви багато практики даєте, що ви е, на протязі всього навчання, воно в нас було таке не коротке, було об'ємне, що ви завжди були на зв'язку, завжди контролювали, завжди підказували, завжди можна було звернутися, м, в тому числі і дівчатам. Це сподобалося дуже. Е, Сподобалося, що все, м, знаєте, м, все було легко, зрозуміло, але і водночас було чітко, е, і були певні е, требування до дівчат по темі.
Угу. Угу. Супер, дякую. А, а якщо ми сюди підемо, ви казали, що е, був острах, що ко- команда не сприйме, да? Все ж таки це зміни, коли ми приходимо і кажемо, ну ви раніше не зовсім правильно говорили, да? Тепер треба по-іншому, е, то ці зміни завжди командою можуть сприйматися по-різному, і зазвичай ми проходимо через певний рівень супротиву, М, чи він явний, чи він неявний, залежить вже від команди, але в цілому у вас острахи все ж таки були такі. Ем, Як дівчата все ж таки реагували в процесі, коли е, ми направляли їх, виправляли, показували, які помилки у них є? Як вони реагували на це?
Е, В цілому добре реагували. Е, Я можу сказати, що одна з менеджерів, е, в- м, мені здалося, що вона одразу все брала і е, приміняла в роботі, в себе в практиці. І в- я, я навіть не помітила за нею якогось супротиву.
Угу.
Тобто вона прям відпрацьовувала, е, якісь зауваження були, вона над ними працювала і виправляла. Е, Одна з менеджерів е, трішки, трішки, мені здається, чинила супротив. Е, Вона повільніше звикалася з новими правилами, ем, повільніше це все брала собі в роботу, м, брала в практику. Але ж е, ось я думаю, що я бачу, що вона теж потихеньку почала виправлятися, і все це в неї вже починає працювати.
Супер. Е, Ви вже також частково обмовилися, що отримали те, за чим йш- йшли. Да? А якщо казати про конкретні якісь результати, що зараз побачили, що змінилося у вашому бізнесі або у комунікації з клієнтами?
Е, Так, в комунікації з клієнтами змінилося. Я зараз е, прослуховую дзвінки і е, ось прям дуже рідко я зустрічаю того, хто не записався, от пішов.
Мгм.
Е, Більше дівчата почали записувати, е, вони не відпускають. Ось прям е, вони йдуть по всьому алгоритму, який, е, якому ви їх навчили, і вони не відпускають. Ось немає такого, що е, ну, подумайте та й подумайте, і відпустила клієнта. Такого просто вже немає. М, Тож це вони почали дуже добре відпрацьовувати. М, Записів, ем, слідовательно, більше вже в нас. Е, Дівчата почали слідкувати за тим, що вони говорять і як. І це теж відчувається.
Супер.
Так.
Ну, ми ще з вами і в цифрах рахували, да, що дійсно дівчата стали в ста відсотках випадків е, дійсно пропонувати записатися, і підвищився відсоток того, скільки все ж таки записується.
Так, так,
Е, Я згодна з вами.
так.
Окей, добре. Ем, А давайте поговоримо щодо е, виправдання очікувань. Ну, бо коли починаєш співпрацю з будь-яким партнером, да, команда, е, завжди думаєш про те, а як буде та команда реагувати, да, з якою ми починаємо співпрацю, а як наша команда буде реагувати, да? А, а чи буде нам комфортно чи дискомфортно, а які результати принесе? Ось, ем, певно, що у вас були якісь очікування на рахунок того, того, як має все скластися і до чого призвести. Е, ось якщо порівняти очікування і реальність, чи вони співпали?
Так, вони співпали, абсолютно. Мені, в- в- вони співпали, і я думаю, що ось як для нас було, я вже казала сьогодні, е, важливо, е, щоб ем, м, щоб був максимум по практиці, е, і щоб ви нас, нам показали, е, де дивитися, як їх е, дівчат контролювати, як їх оцінювати. І ось це теж ми отримали, і це, ну, прям дуже для нас важливо, тому абсолютно співпало.
Угу. Я так розумію з ваших слів, що у вас тепер з'явилося не тільки, ну, розуміння того, що дівчата там краще, про- більш професійніше розмовляють, але й у вас є система і розуміння, як в цій системі підтримувати той рівень, який у вас вже зараз є, правильно?
Так, так.
Супер, це важливо, тому що дійсно багато хто приходить за тим, щоб е, отримувати не тільки покращення тут і зараз, да, а й отримувати цю стабільну с- систему.
Мгм. Так.
Як ви про це сказала. Окей, а, Юля, ну а загалом, якщо згадати, ми з вами працювали, мені здається, т- три з половиною місяці, да? Ну, там разом з тренінгом, який у нас проходив. А що за цей час от прям найбільше запам'яталося? Може, якась ситуація конкретна, чи дії, чи не знаю, що можете відмітити?
Мені запам'яталося, що, м, ви знаєте, якось е, з радістю ми йшли на ці заняття, бо ми власники, ось я, е, наприклад, я була присутня майже на всіх заняттях е, ваших з дівчатами нашими, то м, от я йшла з радістю, я й для себе чула щось нове, я бачила, як дівчата роблять прогрес від заняття до заняття. М, Було дуже мені цікаво слухати. Я бачила, що дівчата дійсно працюють, вони прислухаються дійсно. М, Мені також е, сподобалося і запам'яталося кілька моїх занять, які були проведені для мене, е, як, е, як майбутнього тренера наших дівчат. Е, Все теж було зрозуміло, е, дуже і дуже цінно, тому що деякі з цих знань я можу е, використовувати і в роботі з командою в інших сферах.
Мгм. Супер, класно, дякую, що ви це відмічаєте, це дійсно дуже приємно. Е, В цілому, чи могли б ви рекомендувати е, Ракета Продаж вашим друзям, партнерам, іншим компаніям?
Так, абсолютно, абсолютно, бо ми бачимо, бо ми бачимо, що є, що пропонують, і ось ем, зазвичай це просто е, якийсь курс, який, який проходять ем, спеціалісти, с- прослухали, можливо, щось взяли в роботу, а можливо, просто прослухали і пішли далі.
І чому? За що?
Далі. А ем, роботу з вами я б абсолютно точно рекомендувала, тому що е, це дійсно дає результат і е, наші очікування оправдалися.
Дякую, це дуже приємно чути, звісно. Е, Ще й коли е, ваша команда настільки залучена і настільки прагне до цього результату, е, то й працювати, звісно, дуже легко. Е, Я згодна з вами, що й був певний супротив, але ми разом прийшли все ж таки до результату, і це дійсно дуже круто. Дякую вам за це. Ем, Останнє питання, напевно, ем, що б ви могли або сказати, або порадити тим компаніям, які ще зараз, ну, можливо, на етапі переговорів з компанією «Ракета Продаж», але сумніваються, чи починати, чи не починати, чи дасть результат, чи не дасть, щоб ви зі свого боку, ось як людина, яка вже пройшла, да, це, через це, могли би порадити.
Е, Я б, напевно, що порадила перше, це м, чітко е, зрозуміти для себе, що е, свій запит і його е, озвучити. М, Я б, е, я б порекомендувала все-таки звернути увагу е, на те, що ви пропонуєте, м, ви даєте, пропонуєте таку послугу, е, вона дуже комплексна. Е, Тобто це не буде просто теорія, це точно, е, це буде і теорія, і великий такий об'ємний кусок практики. Е, І поки клієнт не отримає результат, напевно, що далі, далі ніхто не піде. Тому я точно можу це рекомендувати.
Угу. Дійсно так є. <laughs> Тому я дякую, що ви саме це підмічаєте. Е, Для нас важливо справді, щоб е, не просто ми віддали якусь інформацію, да, а щоб вона була застосована на практиці і дійсно дала результат.